Добрий день, діти! В цю неділю ми будемо з вами відзначати свято Великодня. І кожна господиня буде до нього готуватися, пекти пасхальні кулічі, фарбувати крашанки та розписувати писанки.
Діти, отже, сьогодні пропоную намалювати вам ось таку гарну писанку. Давайте з вами її уважно розглянемо. Що ми бачимо? Зверху ми бачимо лінію, пряму, і знизу також. Якого вони кольору? Так, синього. Під прямою лінією ми бачимо криву лінію. А знизу ми бачимо криву лінію над прямою лінією. Якого вони кольору? Так, жовтого. Всередині ми бачимо з вами квіточку. Так, і навкруги квіточки ось такі краплинки. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку красу. А для роботи нам з вами знадобиться ось такий шаблон яйця, також скляночка з водичкою, пензлик, ватна паличка і фарби. Синя, жовта, червона та зелена. Почнемо з вами малювати. Беремо пензлик, змочуємо у водичці гарненько та набираємо фарбу синього кольору. Набрали і проводимо зверху ось таку лінію. З одного краю до іншого. Ось так. І так само з одного краю до іншого проводимо знизу теж таку лінію. Ось так. Ось так в нас повинно вийти. Миємо пензлик і набираємо фарбу жовтого кольору. Гарненько-гарненько набираємо і будемо малювати криву лінію. Ось так. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. І так само знизу малюємо. Вверх-вниз. Ось таку хвилясту лінію. Ось так в нас з вами вже й вийшло. Миємо гарнесенько пензлик. Так, набираємо ще разочок жовтої фарби і посерединці ставимо ось таку серединку. Тут у нас буде квіточка. Миємо пензлик, набираємо фарбу червоного кольору. І ставимо ось такі відбиточки зверху, ось так, знизу і ось так. І ще ось так. І ось така квіточка в нас з вами вийшла. Миємо наш пензлик і далі беремо ватну паличку, змочуємо трішки в водичці і набираємо фарбу зеленого кольору. І ставимо ось такі крапочки. Ось так прикрашаємо.
І ось така писанка в нас з вами вийшла.